В одному з під'їздів Житомира розмалювали стіни нецензурними словами та двері мешканки. Потерпіла одразу викликала поліцію. Написи з'явилися у ніч з неділі на понеділок. Зранку про них потерпілій повідомив сусід.
Мені сусід сказав, я в 6:30 ранку вийшла, побачила те, що там понаписано. Скільки я тут живу, вже почти 40 років, ще такого в житті не було.
Жінка підозрює своїх сусідів. Розповідає, що проблеми з цими людьми були не лише у неї, а й у інших мешканців будинку.
У нас в під'їзді проживають сусіди. От на третьому поверсі сім'я, така, знаєте, не дуже, скажімо так, благополучна. І вони постійно всьому під'їзду, це не тільки мені, у нас і третій етаж, де вони живуть, і почти ламають, викручують, вони п'ють і починають, от, знаєте, з ума сходити.
За словами Олени, ці сусіди неодноразово погрожували їй.
Вони мені погрожували ще осінь потім, а це написали також, що готовся, ну там всякими негарними словами. Я не знаю, які вони діло взагалі до мене мають. Я в їхню сторону навіть не дивлюся вже більше року. Взагалі ми на них не обращаємо внимання.
Поліція приїхала на виклик та прийняла заяву потерпілої.
На місце події виїжджала патрульна поліція. Надалі вони передали цю справу до Житомирського районного управління і наразі вона на розгляді у дільничного офіцера поліції. Це дрібне хуліганство, за нього передбачена адміністративна відповідальність, стаття 173, карається штрафом або виправними роботами. Дана справа не внесена до реєстру досудових розслідувань, так як тут не передбачено кримінальної відповідальності.
Сусіди, яких підозрює Олена, спростовують її слова.
Ми тут мешкаємо в цьому будинку від дня його якби і заснування, і все. Ну разом, ну як сусіди, якось таке було, що ну так життя складалося, що і там товаришували, ну як там те саме, вона до мене приходила, я до неї.
Посварилися сусідки минулоріч, коли Світлана поїхала за кордон через початок повномасштабного вторгнення.
Вона на мене образилась, що я її не сказала до побачення, от, що я не патріот і все. Я спитала, де її родичі. Вона мені сказала, не дзвони мені більше, я до неї і не дзвонила.
Світлана не визнає своєї вини та припускає, що розмалювати стіни й двері квартири сусідки могли її квартиранти, яких Олена за останній час мала багато і з якими вона була у поганих стосунках після закінчення оренди.
Хай би вона розказала, як вона бере на квартиру квартирантів, а потім щось не сподобалось, вона ж бере гроші, вона їх потім не вертає. От це вже з тими дверима, з тим всім, це вже не перший раз, то вікно вибите, то двері вибиті, то ще щось. Причому тут я, то кожний раз, ну, зовсім наче винна людина.
Після поширення новини у телеграм-пабліка Житомира Світлана переймається через гнівні коментарі читачів і злі жарти знайомих. Тож, щоб захиститися, також написала заяву до поліції про наклеп. Катерина Волкова, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.